У світі спорту фани завжди намагаються дивитися не тільки в сьогоднішній, але і в завтрашній день.
Ну, кожен з нас хоче заглянути, хоче, хоче э, заглянуть в завтрашний день.
Завтрашний день.
Не у каждого это получается. <laughs>
Вони постійно дивляться в майбутнє та шукають заміни для легенд, і в Н Б А ця історія розвинена особливо сильно. Хто стане M V P через п'ять років, хто отримає в майбутньому статус Hall of Famer, все це вкрай актуально. Такі гравці, як Леброн Джеймс, Кевін Дюрент і Стеф Каррі, вже на закаті своєї кар'єри, але як і раніше грають дуже добре. Попри це, їм на заміну готуються вже інші, ще зовсім юні зірки. І кожен із них бажає стати легендарним, але не кожен у результаті цього доб'ється. Нещодавно E S P N презентувала список з топ двадцять п'ять найкращих молодих баскетболістів віком до двадцяти п'яти років, але я з ним не сказати, що згоден, тому давайте ж розбиратися, хто на сьогоднішній день топ десять найсильніших молодих гравців. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Сподіваюся, що перед початком перегляду ви підтримаєте відео лайком, поширенням та підпискою. А перед тим, як ми розпочнемо обговорювати молодих зірок, хочу порекомендувати вам телеграм-канал NBasket, україномовний баскетбольний канал з новинами, оглядами матчів Н Б А та легендарними подіями минулого. Посилання на канал я залишу в описі під відео. Підписуйтесь, щоб першими дізнаватися про події з помаранчевим м'ячем. А ми починаємо. Let's go! Другий сезон Скотті Барнса в лізі не можна назвати поганим, але й успішним також. Розвиток у Н Б А далеко не завжди буде лінійний, але цей рік для Скотті обіцяє бути по-справжньому проривним, і я очікую від нього боротьби за нагороду найпрогресуючого гравця сезону. У минулому чемпіонаті він, можливо, не став кращим як скорер, але виправляє це вже в цьому. Плюс навички так званого поінт-форварда серйозно покращилися. Барнс є універсалом високого рівня, його бачення майданчику вже зараз викликає найпозитивніші очікування, фізична підготовка також знаходиться на високому рівні, Скотті потужний, швидкий, при цьому впевнено обороняється відразу з перших по четвертих номерів. До того ж, Торонто з новим тренером вже зараз дає зрозуміти, що це наше майбутнє. Тайлер Хіро вже два сезони в лізі пробиває позначку у двадцять набраних очок і є важливою опцією скорінгу в системі Еріка Споельстри. Цей сезон він взагалі стартував дуже сильно, в перших сіми матчах набираючи двадцять п'ять плюс поінтів. Він цілком логічно отримує великий об'єм в атаці та його кількість кидків значно збільшилася. Через невдачу з трейдом Лілларда, в яких фігурував гравець, у Тайлера ще більше мотивація доказати всім, що не віддавати все за Дейма було правильним рішенням. Звісно, отримана травма трохи збила цей запал, але я цілком вірю в те, що герой повернеться і продовжить бути головною загрозою в Майамі.
Його триочковий вже стає дуже небезпечною зброєю, реалізуючи сорок один відсоток на великому об'ємі, тому Батлеру з Адебайо в цьому сезоні буде значно легше, я в цьому впевнений. Минулий рік для Ламело Бола виявився дуже зім'ятий. Статистично він виглядав дуже пристойно, але здоров'я не дозволило показувати цей рівень на протязі всього сезону. Зараз Ламело намагається знов вийти на той рівень гри. Пробуксувавши зі старту, він знов демонструє неабияку легкість в дуже ефектній манері. Його навички плеймейкінгу доповнюються величезним потенціалом завершувати епізоди самотужки на зірковому рівні. Баскетбольне ай к'ю разом з винахідливістю дозволяє виходити переможцям із складних становищ. Саме про таких гравців говорять, що це франчайз. Єдине, що йому заважає, це організація, в якій він знаходиться, бо Шарлотт має репутацію кладовища талантів. А цей хлопець увірвався з двох ніг у новий сезон. Обмін Джеймса Хардена зробив Тайріза Максі другою зіркою Філадельфії, та він цілком може поїхати на перший свій матч зірок, яка з новим дуже сильним тренером Ніком Ньорсом почала розкривати найсильніші сторони гравця. Вони повірили в Максі, дали в руки м'яч і почали бігти. Команда демонструє дуже швидку та привабливу гру, а головне, це робить ефективно, як і сам гравець. Тайріз має чудові відсотки влучань та претендує потрапити в клуб п'ятдесят сорок дев'яносто, що на збільшених об'ємах перетворилися в значний статистичний буст. В цьому сезоні він головний фаворит за нагородами найпрогресуючого гравця року та взагалі робить Деріла Морі геніальним менеджером. Якщо він і надалі утримає цей рівень, Тайріз Максі значно може підскочити в цьому рейтингу в майбутньому. І ес пі ен поставили Віктора Вембаньяму взагалі третім, але його місце це по суті своєї аванс. Є люди, які вже зараз знаходяться вище, тому я не міг допустити собі аж занадто високо поставити цього прибульця. З того, що ми знаємо і те, що побачили вже по ходу регулярки, Вембі – це, безперечно, франчайз на довгі роки. Він показує величезну трудову етику, постійно працює та вдосконалюється, але прогалини в його грі присутні та їми максимально зараз користуються. Він не може захищатися проти потужних центрів через свою худорляву статуру, а також проти швидких та скілових форвардів, які ловлять його на фейки та обходять як фішку на тренуванні. Тому Попович максимально намагається ховати Віктора та щоб він грав на підстрахуванні, де, звісно, він вже зараз один з найелітніших гравців ліги. В атакувальному плані йому слід покращувати свій кидок. Якщо він це зробить, це і буде та сама імба, проти якої немає прийомів. А знаючи досвід Грега, що він може з ДеРозана зробити вбивцю в клатчі, сумнівів за Вембаньяму не має бути.
Так, можливо, Зайон Вільямсон не показав за всі роки, що він стабільно може залишатися здоровим, і форма його на початку сезону не викликає довіри. Я сам казав, що він грає таке враження на сімдесят відсотків від своїх можливостей, втім, не відзначити такий талант і скидувати його з рахунків я не можу. Здоровий та у формі Зайон – це один з найкращих гравців ліги. Для прикладу нагадаю, що Ембід за свої перші чотири сезони провів дев'яносто чотири матчі, у Вільямсона таких було сто чотирнадцять. В підсумку Ембід топ три гравець ліги, став все ж M V P, чого може досягнути і Зайон. Його проходи у ліву сторону ніхто не може стримати, він один із найсильніших та найпотужніших, і, до речі, зараз не найважчий гравець в Н Б А. Пальму першості любителя фастфуду у нього забрав Кеннет Лофтон Джуніор, який прибув у стан Мемфісу, важивши сто тридцять п'ять кілограмів. Звісно, це не заслуга Зайона, бо він то не схуд, але тиск буде менше, що дозволить прогресувати у аспектах гри, які йому необхідні, щоб стати краще. І в першу чергу це, звичайно, кидок. Тайріс Халібертон розквітнув у стані Індіани після обміну, потрапив на М В З, а цей сезон він вирішив ще більше додавати та замахнутися на збірну Н Б А. Він, як і Максі, претендує потрапити в елітарний клуб п'ятдесят сорок дев'яносто, але більш впевнено, та вже зараз є найкращим плеймейкером ліги, лідируючи у лізі за передачами. Він є феноменальною самостійною опцією в атаці, а завдяки елітному баченню майданчику розкриває своїх партнерів та робить їх краще, що підкреслюється дуже непоганим стартом в сезоні. Халі контролює гру, дає можливість нарощувати темп, коли це потрібно, відчуває, коли слід трохи збавити оберти, що для такої молодої та енергійної команди є важливим скілом, бо їх треба іноді зупиняти. Взагалі Тайрізи приємно радують. А хто не радує, так це Джа Морент, бо він не грає, через що ми всі прекрасно знаємо. Втім, це не робить його поганим баскетболістом. Він два сезони вже як зірка в лізі, є лідером Мемфісу, який зараз розвалився зі старту сезону без Джа та Адамса. Морент – це ходячий хайлайт, якщо він грає, то це обов'язково видовищно. Два роки тому я радувався його прогресу в кидках, минулий ж трохи розчарував поверненню на вихідну. Я сподіваюся, що у нього все ж є трохи сірої речовини в мізках, та він зараз працює над цим аспектом, щоб повернутися по ходу сезону і ще раз всіх нас приємно здивувати. Голодний, скучивши за баскетболом та зі спортивною злістю, що-що, а купа постерів сто відсотків нам гарантована.
А хто це робить вже зараз, те, що я очікую від Морента, так це Ентоні Едвардс. Він step by step покращує свої показники від сезону до сезону, концентрується максимально на грі, що виливається також у прогрес Міннесоти. Едвардс один з кращих two-way гравців на даний час, що, звісно, виливається у найкращий захисний рейтинг команди в лізі. В першу чергу за рахунок Гобера та Макденіелса, але Ентоні працює по найсильнішому гарду суперника. Веде швидкі атаки, є першою опцією в нападі, покращив свої відсотки кидків та ще в минулому сезоні забрав собі команду у Таунса. Едвардс вміє все на майданчику та гармонійно комбінує потужність і атлетизм зі швидкістю та баскетбольним ай к'ю. Йому треба прибавити в передачах, коли після невдалого проходу йде скидка, але з цим мають проблеми всі молоді атлетичні гравці, навіть Леброн на початку кар'єри. Першим, звісно, стає Лука Дончіч. Я навіть не знаю, слід щось сказати з цього приводу. Лука з першого сезону всім усе доказав. У нього чотири матчі всіх зірок, чотири збірні ен бі ей. Це претендент на ем ві пі, і я сподіваюся, в цьому сезоні він увірветься у топ три, але як мінімум це топ п'ять кандидат. Він набирає другий сезон поспіль, тридцять плюс очок, мій фаворит за нагороду найкращого бомбардира сезону. Старт від Далласу вражаючий, команда перемагає, що, звісно, додає плюсиків до гри словенця. Його ефективний відсоток кидків вперше в кар'єрі має показник більше шістдесяти відсотків. Дончич вирішує в кінцівках, віддає неймовірні передачі та забиває циркові кидки. Лука Меджик, цим все сказано. А якщо з чимось ви не згодні, у вас є альтернативна думка, пишіть обов'язково її в коменти. Ми завжди можемо подискутувати з вами та просто залишайте щось приємне, бо це мотивує та допомагає розвитку каналу. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, мир!